Дев'ята вже минула в Україні. На каналі 1+,1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. До шістдесяти зросла кількість постраждалих від масованого удару по Харкову, зокрема, поранені дев'ятеро дітей. Трьох із них забрали до лікарні. Іншим допомогу надали на місці. За 9 хвилин місто атакувало одразу 17 ударних дронів. Російські воєнні злочинці знову били виключно по цивільній інфраструктурі, по житлових будинках, тролейбусному депо та дитячих майданчиках. Шахеди поцілили на дев'яти локаціях у Слобідському та Основ'янському районах і там одразу спалахнули пожежі. З пошкоджених вибухами і вогнем багатоповерхівок евакуювали людей. Двоє містян: 47-річна жінка та 65-річний чоловік цієї атаки не пережили. Росіяни півідроном атакували авто у Малокатеринівці на Запоріжжі. Двоє людей поранені. При фронтові населені пункти області цієї доби витримали понад чотири сотні російських ударів, і лише безпілотників окупанти застосували більш як 200. а також били з авіації реактивних систем залпового вогню. Та артилерії масштабні пожежі гасили рятувальники на Одещині. Вони виникли внаслідок нічної атаки ворожих дронів на Ізмаїльський район. Горіли будинки, авто та цивільні човни. Вогонь охопив півтисячі квадратних метрів і його уже приборкали. У Херсоні на світанку теж лунали вибухи. Відомо про двох поранених жінок у корабельному районі. У них мінно-вибухові травми, уламкові поранення та контузії. А в наддніпрянському районі двоє людей поранені внаслідок влучання безпілотника по машині. Сільхозпідприємство у Лебединській громаді стало мішенью для ворога на Сумщині. Вибухівка скинута із дрона підпалила приміщення і техніку. Каби, артилерію та безпілотники застосували окупанти для атак по Дніпропетровщині у Синельниківському та Нікопольському районах. Є руйнування надзвичайники гасили пожежі. Від ракетного та дронового обстрілу напередодні оговтується Київ і з 10 районів постраждали сім. Найбільше поруйновано багатоповерхівку в Оболонському районі, і тепер частина квартир підпадає під капітальне відновлення. Повідомив голова тамтешньої адміністрації. Тож як відбувається ліквідація наслідків ворожих ударів, і які роботи заплановані, розпитаємо кореспондентку ТСН Аліну Лісову. Вона від самого ранку працює на місці. Вітаю Аліну. Тож розкажи, що ти бачиш довкола себе, що відбувається на місці вчорашнього прильоту. Вітаю Соломія. Ще раз так дійсно. Ми від самого ранку працюємо тут в Оболоні, у багатоквартирному будинку, куди напередодні поцілили росіяни. І вкотре переконуємося, що окупанти б'ють саме по цивільних об'єктах. Тобто, позаду мене можете бачити зону ураження. Це саме перший, другий, третій, четвертий поверх житового будинку. Туди прилетів ворожий дрон. Нам вдалося поспілкуватися з жителькою другого поверху. Її квартира постраждала на щастя їй самій вдалося вціліти, тому що під час атаки вона не перебувала вдома. Втім, сусіди розповіли, що коли відбулося ураження дрона, там добре видно, що є отвір у стіні. Одразу все спалахнуло. Зайнялася пожежа на третьому поверсі. На щастя, у на її квартиру це полум'я не перейшло, Тож вдалося врятувати все всередині. Прошу послухати. Пряме влучення, вон бачите, дирка, кусок цемента і видно, ударною волною знесло перекриття на третьому поверсі, і це все почало падати і горіти. Ну, в принципі, пожар був затушений. Розбирали, звісно, завал. Можете представити, що на рівень людського росту, і благодаря тому, що не було пожежі, квартира в принципі вселіла. Волонтери спрацювали, була допомога і їдою, і водичкою, плівочку дали. Друга доба, і тут продовжують ліквідовувати наслідки. От саме зараз ми можемо бачити, що вже потрішки сюди з'їжджаються комунальники. Власне вони підмітають, тому що на землі ще досі лежать уламки будівельного сміття і скло, і рами, і також речі з квартир, які повилітали під час удару. А за взагалі нагадаю, що під час атаки у ніч проти вівторка постраждало сім з десяти районів столиці. Атака була масована. На столиці летіли як і дрони, так і ракети. Через те, що були влучення дронів на місцях, це були і складські приміщення і приватні оселі людей, а також підприємства приватні спалахували пожежі. Підіймався стовп чорного диму. Через те на місця одразу прибували надзвичайники. Вони ліквідовували ці наслідки. Також були задіяні пожежні гелікоптери. Вони намагалися загасити пожежі, тому що вогонь, полум'я, яке охоплювало місця загоряння, поширювався і в. Асне дим оповив майже всю столицю, через що було погіршення повітря впродовж ранку. Тому людей закликали не виходити на вулицю, також пити більше води і, взагалі, уникати місць, де були ворожі атаки. Наразі Київ уже оговтується, тож можемо сподіваємося, що е, люди вже потрішки приходять до тями і будуть якось відновлювати свої оселі студії. Дякую, Аліно. Кореспондентка ТСН Аліна Лісова від ранку працює у Києві, куди вчора вночі прилетіло, і зокрема розповіла, як столиця оговтується після масованої атаки. Мільйон знищених ворогів до Дня Росії. Генеральний штаб українського війська поділився свіжою статистикою ворожих втрат. На сьогодні 999 тисяч 200 особин втратило вороже військо від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тож майже напевно, 12 червня, в своє державне свято держава агресор отримає мільйон втрачених вояків. Також знищено 10 тисяч танків, 22 тисячі бойові броньовані машини. Понад понад 29 тисяч артилерійських систем противника, 1413 систем реактивної артилерії, 1183 системи ППО, а ще знешкоджено 40 297 безпілотників тактичного рівня та 3337 крилатих ракет. На сьогодні збито вже 416 російських літаків та 337 гелікоптерів, ну а морем більше не курсують 28 кораблів та катерів і одна субмарина. Курський сценарій на Покровщині. Окупанти намагаються перебити логістику нашим військам. Дронами застосовують молнії навіть проти піхотинців. Гатять по прифронтових дорогах, причому без розбору і по цивільних, і по військових авто, аби контролювати шляхи під'їзду до передової наших сил оборони. Росіяни підтягнули на Покровський напрям свій спецпідрозділ дронарів Оріон. Той самий, що працював на Курщині. Наскільки це небезпечно і як йому протидіють армійці? Розкаже спеціальна кореспондентка Тес. Це Юлія Кирієнко за курсом 210 десять в пролетіла за домами, не встигла не вспіла стріляти. Ще є, ще є. росіяни з Курщини підтягнули підрозділ, який зветься Рубікон. Це такі собі сили безпілотних систем по російськи які працюють в глибокі тили наших військ. Зокрема, дронами, і от зараз ми не можемо виїхати на позицію, тому що ці російські пілоти вийшли на полювання. Кілька ФПВ-шок залетіли дуже далеко від лінії фронту. Якраз да, власне у бік Добропілля. там з Родинського летить ФПВ-шка в нашу сторону. Передай сані, щоб постояв з рушницею. Цей Рубікон перебив нашим військам логістику на Курщині. Тепер тим самим займається на Покровщині, хоч ми в броньованому хамві, але й на ньому вже є сліди ударів ворожих дронів. Вдарило з лівої сторони, пошкодило колесо справа. Ми врешті рушаємо. Дрон нас не помітив і полетів далі. Треба встигнути доїхати до військових, поки є коридор у тимчасово чистому небі. Важкий американський хамві, і його водії вкладаються на повну і не збивають швидкості навіть на поворотах. Дронпушку, дронпушку туди пушку А тут командир намагається врятувати трьох наших піхотинців від ворожого ФПВ. Російський безпілотник вже скинув боєприпаси на нашу позицію. Вона загорілась. Комбат екстрено виводить воїнів на запасну. Давай, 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 вниз, прямо вниз, вниз Пускай сухого скажіть, до сухого діяла. До, до сухого во, во, во йдуть, ідуть правильно. Комбат дає команду пілоту, який через радіостанцію підказує бійцям шлях. Нервують всі, бо відповідальні за ці три життя на екрані. Там скажи труп лежить, там пі лежить дохай. Хай туди запригують, бистреє. Лівє, лівія, скажи. Тільки кім треба зараз уже йти, а не когда вони успокояться. Коли вони успокояться, вже поздно буде Їх видно. Оно. у воїнів є кілька хвилин, аби заскочити в укриття, бо так само як наш пілот їх бачить російський і ворожий стрілятиме. Подалення в піпа. Давай, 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 скажи, хай швидше запригують уже. Берлін, тільки максимально, скажи, хай швидше залазить, залазить, потім там будуть вже відпочивати. Бійці врешті заходять на позицію. Тепер їх дістати російському дрону буде складніше. Увесь підрозділ 25-ї повітряно-десантної видихає. Хай менше світиться, щоб він їх не спалив. Хай далі туди й скидає. Це на даний час наш навіть, найголовніший ресурс, який в нас є. Якби вона ну, не звучало, що це ресурс, але це є ресурс. Не на нас працюють, а ми працюємо на солдатів. То максимально ми повинні так зробити, щоб противник до них не підійшов. А якщо підійшов, то це максимально донор знищитися всіми засобами, які є в батальйоні. Усі ці події відбуваються на півдні від Покровська. Рік, як воїни 25 ки там тримають оборону і дотепер не пустили ворога в місто. Цей батальйон ще й відтіснив окупантів села Котлине, чим і розблокував для нас вигідні позиції. Та той підрозділ, який відповідає за цю смугу. Він трошки підстерся вже. І що стосується противника, то також ну, теж не дураки. Вони розуміють, що лізти на пролом вже якби не недоціляли. Великі втрати це обична математика, посчитала, скільки втрат, І зараз вони планують йдуть в стик. Лише за травень воїни-десантники знищили три сотні окупантів поблизу Покровська. Тож росіяни вирішили не йти піхотними штурмами в лоба, а застосовувати тактику Курщини, удари дронів в глиб території, аби перебити логістику і взяти під контроль дороги до наших позицій. І поки у них цих дронів більше ніж достатньо. Юлія Крієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.